Сьогодні десяте лютого, сорок перший день року. До кінця року залишається триста двадцять чотири дні. Сьогодні день пам'яті видатного російського поета Олександра Пушкіна. У тисяча вісімсот десятому році було урочисто відкрито Одеську оперу, яка тоді мала назву «Перший міський театр». Це була білосніжна споруда, подібна до античного храму, звернена фасадом до порту. У залі було вісімсот місць. До речі, на той момент в Одесі проживало дванадцять з половиною тисяч мешканців. В ложах трьох ярусів театру були встановлені сорок чотири крісла, позаду яких ще сімсот глядачів могли насолоджуватися виставами стоячи. На сцені виступали трупи імператорських і королівських театрів, знамениті оперні співаки та видатні актори. Назва «Оперний» з'явилася лише у двадцятому столітті. У дві тисячі сьомому році Одеський академічний театр опери і балету був удостоєний статусу «Національний». У тисяча вісімсот тридцять сьомому році від рани, отриманої на дуелі з Дантесом, помирає видатний російський поет Олександр Пушкін. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Височайшим повелінням за ініціативою генерала-ад'ютанта Миколи Ігнатьєва в Миколаєві був створений Південнослов'янський пансіон і чоловіча гімназія для молодих людей з числа балканських слов'ян. Пансіон був відкритий вже першого березня того ж року і розмістився в будівлі на розі Нікольської та Інженерної вулиць. На момент відкриття в ньому значилося всього п'ятнадцять вихованців. На чолі пансіону був поставлений Федір Минков, відомий болгарський і російський педагог і просвітник, видатний діяч болгарського національного відродження. Зі стін Миколаївського південнослов'янського пансіону за чверть століття його існування вийшло, за різними даними, від чотирьохсот до восьмисот випускників. Чимало з цих людей згодом вписали свої імена в історію Болгарії. тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Миколаєві на набережній комерційного порту між спусками вулиць Міщанської та Садової розпочав роботу елеватор. Він складався з двох цегляних робочих башт, до яких були прибудовані дерев'яні силкорпуси, розраховані кожен на чотирнадцять тисяч тонн. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року глава української директорії Володимир Винниченко пішов у відставку під тиском свого майбутнього наступника Симона Петлюри, який тепер отримує практично диктаторські повноваження.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Парижі були підписані мирні договори між державами-переможцями в Другій світовій війні і колишніми союзниками гітлерівської Німеччини, котрі були змушені змиритись із втратою територій і необхідністю виплачувати репарації. тисяча сімсот сімдесят третього року народився Василь Каразін, просвітник, метеоролог, агроном, ініціатор створення Харківського університету, похований у Миколаєві. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Ольвіополі, нині Первомайськ Миколаївської області, народився Зеліг Бродецький, відомий вчений математик, фахівець у галузі теоретичної аеродинаміки і відомий сіоністський діяч. Був професором університету в місті Лідс в Англії, президентом Єврейського університету в Єрусалимі. Його ім'ям названа вулиця в Тель-Авіві. тисяча вісімсот дев'яносто третього року Борис Пастернак, російський письменник і поет, лауреат Нобелівської премії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року з літератури, один з кращих поетів своєї епохи, не уникнув чаші гоніння через свій роман «Доктор Живаго». У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Джон Ендерс, американський вірусолог, відкрив вакцину проти кору. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Бертольд Брехт, німецький драматург і режисер-новатор. тисяча дев'ятсот другого року Волтер Браттейн, американський фізик, нобелівський лауреат, один з винахідників транзистора. тисяча дев'ятсот одинадцятого Мстислав Келдиш, російський математик та механік, головний теоретик космонавтики і організатор науки. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Богдан Горинь, український політичний та громадський діяч, радянський дисидент. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Георгій Вайнер, автор популярних детективів, написаних у співавторстві з братом, таких як «Візит до Мінотавра», «Перегони по вертикалі», «Ера милосердя» та інші. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, десяте лютого.